Всім привіт! Тут я ну, біжу на тіпів. Бачу я тіпів тут. Я біжу собі спокійно, акуратно, дивлюсь, бачу тіпів, блін, треба присісти. Присів, тут уже я сразу починаю по одному зажимати. Неудачне попадання і все-таки нокаю. Тут я нокнув одного типа, конечно же, русня, сюди його, слава Україні. Ми тут далі починаємо зажимати, бачимо, що він по нам стріляє, але він не знає, де ми. І тут я сразу же біжу за машину. За машину я сідаю, дивлюсь, блін, він біжить, походу не побачив, дивлюсь, він мене не побачив. А я голий вообще з новою оружием. Забираю тут його, дивлюсь, блін, фіолетовий, а цей красний просто. На оцьому. Блін, бачу знов типа, капець. Він зараз мого тімейта, походу, нокне. Да, він мого тімейта нокне. То я біжу його спасати. Блін, а зараз він мене нокне. Ні, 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 ні. Сюда, просто сюда. Забрали, хорошо. Якщо комусь надо лут, пишіть мені в ЛС, я буду всім отвечать. Также подивіться оце домінаторство. Тут я просто тупо біжу на скоростях, починаю влітати, дивлюсь смоки. Блін, смоки, у мене тут ще тімейт збоку. Він просто тільки в шостому броніку одному. Я біжу. А, давай. Я таки, короче, броніка не вибив. Ну, у мене був перший з тканью. Я туди біжу, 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 і тут всього дуже багато насипало. Так що всім пока, підписку та лайк оформляємо, буде стрім.